Уряд пропонує посилити відповідальність за незаконний перетин кордону. Текст документу вже опублікували на сайті Верховної Ради. Новий законопроєкт передбачає кримінальну відповідальність за втечу за кордон. Мова йде про три роки за ґратами або штраф у сто сімдесят тисяч гривень. Про це поговоримо далі. Андрій Демченко доєднується до ефіру. Це речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітання.
Мої вітання, студія.
Отже, розуміємо, що поки що це все в дискусійній площині, і ще за цей законопроєкт має голосувати Верховна Рада. Однак вже ми знаємо певні та нюанси цього законопроєкту і більша відповідальність. Як ви вважаєте, на що тут варто звернути увагу і чим цей законопроєкт допоможе в тому, щоб люди були більш відповідальними?
Ну, зрозуміти, що, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони не припиняються. В тому числі під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України, під час дій воєнного стану, наші прикордонні наряди, оперативні групи разом з іншими правоохоронними органами постійно затримують і порушників, викривають і схеми. І е, даний законопроект, який був розроблений Міністерством внутрішніх справ разом з Державною прикордонною службою, він посилює відповідальність е, не лише організованих злочинних груп, а, власне, посилює і відповідальність тих громадян, які намагаються незаконно перетнути кордон. Власне, розширюється, до прикладу, якщо говорити про кримінальну відповідальність, стаття триста тридцять два Кримінального кодексу України щодо осіб, які намагаються в умовах воєнного стану незаконно перетнути кордон поза межами пунктів пропуску, або ж використовує підробні документи, або хто намагається знищувати прикордонну інфраструктуру на кордоні. Ну і також додається і, і норма, нова норма щодо порушення строків перебування за межами України. Це також відповідальність покладається на військовозобов'язаних, які виїжджають за, за межі України. Окремо зазначу, що також ці зміни передбачають і зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення за спробу чи незаконний перетин державного кордону України. І, власне, тепер адміністративні протоколи можуть розглядати безпосередньо органи охорони державного кордону, тобто прикордонні загони, а не суди, як це є станом на зараз. Це, власне, і полегшить процес притягнення осіб до відповідальності, які намагаються незаконно перетнути кордон.
Ну, звісно, і зменшення кількості нелегальних спроб перетину кордону, про що ви, пане Андрію, сказали. Ну і те, що ми маємо розуміти, що це критично важливо для національної безпеки нашої держави, тому що будь-який такий незаконний перетин кордону – це, ну, є відповідальність, власне, і кожного українця. Якщо ви сказали про терміни, згідно цього законопроєкту є три місяці для того, щоб особа, яка незаконно перетинає кордон, повернулася, і в такому разі кримінальної відповідальності не буде, вірно?
Ну, не тільки відповідальність осіб, а й, власне, спроба уникнути відповідальності також прописана в проєкті закону. Якщо людина вчасно, скажімо так, в термін три місяці, який зараз прописаний в закон, в законопроекті, повернулася назад на територію України і зазначила це правоохоронним органам для того, щоб її не притягнули до кримінальної відповідальності. І якщо говорити про терміни, про строки перебування за межами України, то станом на зараз також визначені окремі терміни для деяких категорій громадян, яким дозволено перетинати кордон за межі України. Ну, власне, мова про чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти. І, до прикладу, якщо вони порушують ці терміни, терміни в подальшому, звісно, що вони можуть бути притягнуті до відповідальності, якщо набере, якщо набере чинності цей, цей закон, буде прийнятий, і це знову ж таки буде саме відповідальність тих осіб, які слідують за межі України встановленим чином, але, на жаль, можуть не дотримуватися строків перебування за межами нашої країни.
Угу. І ще тут важливий момент є: руйнування прикордонної інфраструктури шкодить обороноздатності та завдає збитків бюджету державі. І, власне, ось ці збитки також можуть бути покладені на цих осіб, які можуть бути порушниками, вірно? А, наприклад, це про що йде мова? Які можуть бути там збитки або пошкодження інфраструктури? Або які, можливо, вже є от зафіксовані Державною прикордонною службою?
Ну, досить часто під час порушення е, кордону, особливо поза межами пунктів пропуску, порушники намагаються пошкодити системи відеоспостереження е, або ті технічні засоби, які використовують прикордонники е, на кордоні, або ж, е, власне, е, паркан, який розміщений безпосередньо на лінії кордону, і який вони для того, щоб незаконно перетнути кордон, нищать, бо йдуть на такі необдумані кроки щодо незаконного перетину кордону. Тому це також встановлення відповідальності цим особам, які під час того, що і намагаються незаконно перетнути кордон, так власне ще і нищать прикордонну інфраструктуру, і інженерно-технічні засоби, або ж, до прикладу, намагаються знищити і системи спостереження на кордоні. Тому за це також тепер чітка відповідальність за такі дії, особливо під час воєнного стану.
Дякую вам дуже за інформацію. Будемо стежити, як далі в Верховній Раді буде на розгляді цей законопроєкт. Поки спасибі. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був зі мною на зв'язку.